Вітаю всіх зранку і запрошую на свою інформаційну зарядку. Починайте свій день з інформаційної зарядки, в якій ми не робимо фізичних вправ, хоча варто робити фізичну зарядку. Ми говоримо про важливі та актуальні новини. Отже, сьогодні у понеділок, 16 червня, говоримо про наступне. Вчора ввечері почався саміт G7 у Канаді. Він був 7 років тому також у Канаді, Квебеку. Тоді була ситуація дуже непроста. Тоді Трамп, він фактично зневажав канцлерку Німеччини Ангелу Меркель та назвав Трюдо, тодішнього прем'єр-міністра Канади, нечесним і слабким. Сьогодні також багато розбіжностей. І чинний прем'єр-міністр Канади Марк Карні так от прийняв рішення, як господар, який приймає цей саміт, що не буде якогось такого загального спільного комюніке, будуть окремі невеликі заяви по питанням, а тут питання і війна в Україні, нема з США тут спільної точки зору щодо підтримки України. Також питання торгової війни, ці всі розбіжності між Європою, Заходом і Сполученими Штатами Америки. Питання клімату, безумовно. Ну, можливо, буде спільне комюніке, це щодо війни, яка розпочалася фактично на Близькому Сході між Ізраїлем та Іраном. Тобто питання будуть непрості. Побачимо в кінцевому результаті, які будуть заяви, і особливо нас цікавить, що буде стосуватися України. Ну а в неділю Ізраїль, Іран, вони вночі обмінялися ударами, тобто ракетні удари, удари безпілотниками продовжуються. І питання, як завершиться війна, поки не зрозуміло. Ну а в неділю Дональд Трамп давав інтерв'ю ABC News, і він там, до речі, сказав, що він не проти, щоб Путін був посередником, там, щоб припинити війну між Ізраїлем та Іраном. Ну, але вже була заява і президента Франції Еммануеля Макрона щодо того, що як може там лідер країни, яка веде агресивну війну, в даному випадку Росія проти України, виступати якимось там посередником. Тобто я не думаю, що там будуть дуже великому захваті, і, можливо, це також, до речі, будуть обговорювати на G7. Ну і також в цьому ж інтерв'ю Дональд Трамп ніби сказав, і там є там заява і чиновників американських з приводу всього того, що відбувається між Ізраїлем і Іраном, що треба завершувати війну, але є ж також інформація, бо напередодні була заява з боку ізраїльських представників влади, що вони не виключають можливість усунення, ліквідації верховного лідера Ірану аятоли Хаменеї, і ніби Трамп в цьому контексті виступив проти. Також вчора відбулася, на мою думку, достатньо цікава знакова подія.
І в п'ятницю до Гренландії напередодні саміту G7 прилетів президент Франції Еммануель Макрон, щоб продемонструвати солідарність Франції, Європейського Союзу, Гренландії, Данії. Ну, це така от відповідь тим всім експансіоністським амбіціям Трампа, який там хоче анексувати Гренландію через її стратегічне розташування та, ну, корисні копалини, стратегічні корисні копалини. І у Сполучених Штатах Америки уряд розглядає можливість заборони в'їзду до Сполучених Штатів Америки ще 36 країнам. Хочу нагадати, що минулого тижня було вже вступив в дію указ президента про заборону в'їзду громадянам з 12 країн, тепер розглядає 36 країн, 25 з тих країн – це африканський континент, ну, але ніби дається там якийсь термін 60 днів, вони мають протягом тих 60 днів виконати якісь там певні умови безпеки. Отже, дивимося, чим завершиться саміт G7, як там буде відображена Україна. Отакі новини сьогодні на ранок, 16 червня, я хотів вам повідомити. День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, головне вдалого дня. Все буде Україна!